Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні вирішила поміркувати над такою темою. Ну, взагалі-то я давно над нею міркую, і я не розуміла, чому люди відмовляються від усміду-, від усвідомленого, а головне, чесного життя самим собою. Ну так, я розумію, що усвідомлене життя – це трошки важко. Ну, тому що потрібно е, слідкувати за собою, за своїми там думками, там, почуттями, е, розуміти, що і для чого ти робиш. Але ще я розуміла, що щось людей лякає, особливо, ну, е, щодо чесності з самим собою. І ніяк не могла зрозуміти, що саме. Але ось нещодавно в мене була одна побутова розмова з однією жіночкою. І, ну, я вам просто хочу розказати, що саме, про що ми говорили і що я зрозуміла з цієї розмови. Жіночка розповідала, що їй зараз щось там не подобається, якість там, наприклад, доріг наших, а я була дуже здивована цим. Ну, тобто вона саме виказувала своє невдоволення, що там недостатньо, щось там не дуже гарно зроблено. А я кажу, що ви що, серйозно? В нас під час війни не те, що все гарно, а більш ніж можна було собі уявити, коли країна в стані війни, що так все буде добре працювати, і що влада намагається зробити все найліпшим чином. І мене якраз саме це і вразило під час війни, як на початку повномасштабного вторгнення працюють всі служби. Ну і я розповідаю їй про свій захват, кажу, і, ну, я думаю, що невдоволення тут недоречне. І вона відразу каже, а я не виказувала невдоволення. Я ось думаю в цей час, це що людина не е, пам'ятає, що вона казала три хвилини назад? Ну ні, це не може такого бути, бо я ж не згадую про якийсь випадок чи розмову, яка вже давно була. Це ось три хвилини назад. Тобто я зрозуміла, що людина е, або не усвідомлює, або е, не хоче е, сказати собі вправду, да, це, це, не, це було невдоволення. А чому вона не може собі або не хоче сказати правду? І тут я зрозуміла, що для багатьох людей, коли вони усвідомлюють свою, наприклад, неправильну поведінку або чесно, чому вони, до речі, чесно не кажуть собі, що тут я був неправий, тому що вони бояться бути винними. Ну, ніхто не любить відчувати провину, і це зрозуміло.
Тобто, наприклад, коли мені моя подруга каже, щось я кажу про якесь своє невдоволення, а вона мені каже: Цесарь, не капризуй. То я в цей час, знаєте, я як прокидаюся, і я розумію, що о, дійсно, це просто капризи. Да? І я кажу: все, дякую, не буду капризувати. Да? Або ну, дякую за те, що е, ти звернула мою увагу, це, що це просто капризи. Але в цей час я розумію, що я, наприклад, капризувала, або була невдоволена, або щось зробила неправильно, і мені хтось, або я сама зрозуміла, що це неправильно. Ви розумієте, я в цей момент не стаю для себе гіршою. Я не відчуваю провину. За що провину я маю відчувати? Я просто звернула зі своєї гарної дороги, да? Звернула наліво, а мені потрібно було направо. Добре, клас, я себе навіть можу похвалити, що я це зрозуміла досить швидко, і тепер піду туди, куди мені треба. Тобто, наприклад, не буду викказувати невдоволення, а буду е, направляти свою увагу на те, як все гарне. Ну, тобто, я не відчуваю провину і я не стаю для себе гіршою. Саме тому для мене, я так думаю, нема проблеми бути чесною з собою. Чи приносить мені задоволення, коли я зрозуміла, що я зробила щось негарне? Та ні, звичайно. Ну, ну, чесно, мені неприємно, так, як і кожній людині. Але я відокремлюю свої вчинки. Пам'ятаєте? Ну, мені здається, що всіх батьків, всі батьки чули таку е, фразу, що е, не потрібно казати дитині, що вона погана, е, можна е, сказати, що це е, поганий вчинок. Ну, так само і на себе це все е, треба приміряти. Тобто, ну, я б і відмовилась від е, такої конотації, як поганий, непоганий. Ні, це мені не підходить. Я не хочу бути невдоволеним, наприклад. Я буду е, слідкувати е, за те, щоб отримувати більше задоволення в цьому житті. Наприклад, так. Чи ой, я щось гарне зробила, добре. О, клас, добре, що я це побачила. Дякую, Інусік. Тепер я е- зроблю або виправлю, або вибачусь, або, ну, якщо не можна зробити, ну, це виправити не, не тим, не тим, не іншим чином, то я спробую, ну, цього робити менше. Точно не буду собі або комусь обіцяти, що я не буду цього робити ніколи. Ні, буду, бо я звичайна людина, я не ангел. І в мене навіть ліку святого, святої людини нема. Тому ні, я звичайна людина. Я просто намагаюся кожного дня, кожну, кожну годину робити вибір, який мені до вподоби, який до вподоби моїй душі. І провину я не відчуваю. Бо я буду відчувати провину, коли я е, свідомо щось або несвідомо ображу іншу е, людину. Е, ну, ви розумієте, це не про провину. Це про усвідомлення і про чесність з собою, про чесну оцінку своїх вчинок, вчинків, думок, почуттів. І це вам допоможе. Просто не чіпайте свою особистість, коли ви оцінюєте якісь свої дії. Особистість окремо, а якісь дії, почуття окремо. Все мені не подобається, я буду робити по-іншому. Тому я думаю, коли ви це усвідомите, усвідомите, да, так, вам не буде вже так страшно з собою бути чесним. І вам буде дуже цікаво жити усвідомлене життя. Бо це справді дуже цікаве життя. Ну, на мій погляд. Дякую за увагу. Якщо у вас є якісь інші думки чи не інші думки, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Буду вельми вдячна вам. Дякую. До нових зустрічей. Пока!